Южненська громада в скорботі. Загинув захисник України Сергій Мазуров. Траурна церемонія прощання відбулась 16 листопада біля пам'ятнику захисникам вітчизни. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, побратими, управлінці, друзі, мешканці міста. Після початку повномасштабного вторгнення Росії хлопець взяв собі позивний «Дулітл» та пішов добровольцем на захист України. Він був бойовим медиком стрілецької роти, молодший сержант ЗСУ. Сміливий, добрий, веселий, завжди готовий прийти на допомогу. Зі слів його побратимів, рятував під обстрілами не лише поранених військових, а й цивільних людей.
Сергія знав дуже добре. Ми разом були з самого початку. З самого початку були разом. Разом пішли в зону бойових дій. Спочатку Ніколаївська область, зараз Херсонська область. Молодий хлопець, дуже відзивчивий. Завжди прийде на допомогу. Завжди. Що військовим, що цивільним.
В мирному житті Сергій Мазуров професійно займався шахами, був організатором та учасником шахових турнірів як міських, так і всеукраїнських. Досягнув кандидата у майстри спорту, ініціював благодійний турнір на підтримку лікування южненки.
Сергій Мазуров мені знайомий, коли йому було 5 років. Його мама привела до мене в шаховий клуб в Палаці культури «Дружба» тоді ще було. Я з ним займався всі часи. Чудова дитина. Відрізнялась, ну, по професіональному уважна дитина, там помічала деталі відразу, мені це було видно зразу. Дуже любив шахи він. З маличку їздили по змаганнях, по суті, ми з ним всю Україну об'їздили з Сергієм. Були на сході, на заході, на крайньому України, ми всюди були на змаганнях, з ним завжди усміхнений, оптимістичний Сергій. Буквально місяць назад в відпустку приїжджав, ми з ним бачилися. Подзвонив мені і сказав, що Євген Володимирович, давайте вас покатаю на машині, що як я міг відмовити, звичайно. Море планів, завжди задумки, якісь ідеї. Головне, завжди співчував, постійно шукав, кому допомогти. Може, навіть епітетів підібрати. Це страшна така біль. Для мами Любові Васильівни, ну, виховала дуже гарну дитину, порядну дуже. І от Я знаю, що було там на фронті, як він тягав цих поранених з поля бою під обстрілами. Це жах.
Сергій Мазуров загинув 13 листопада в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Захисник, рятуючи побратимів, отримав важке осколкове поранення. Воїну було 25 років. На знак глибокої вдячності за жертовне служіння в ЗСУ Сергій Мазуров отримав посмертну пам'ятну грамоту від головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного.
Він був дуже добра людина, вічлива, завжди йшов на допомогу. От. Був хорошим спортсменом і чемпіоном міста був. В змаганнях приймав участь і в обласних змаганнях. Якщо він пішов добровольцем, значить він був дуже сміливим, мужнім. Він знав, на що він йде. Він захищав свою батьківщину. Ви знаєте, проходиш мимо площі і дивишся на цих молодих людей, я дуже багато їх знав, цих молодих хлопців. Тому мені хочеться сказати, що дуже тяжко в цей час не тільки нам, в місті Южному, а й тим хлопцям, які зараз боронять нашу державу на таких в Запоріжжі, в Херсоні, на Донбасі. Я хочу побажати їм тільки перемоги.
Мій чоловік з ним служив. Вони ну, спочатку самого разом служили і завжди про нього говорили. Він такий був, як десь що трапиться, він біжить зразу на допомогу. Такий був хоробрий чоловік. Можу за нього сказати тільки хороше, наскільки я от його знала. Він не боявся ніяких цих снарядів, одразу біг на допомогу, витягував хлопців. Ну, це з розповіді чоловіка.
Після заупокійної літургії скорботна хода пройшла вулицями міста. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за незалежність України.